Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні поговоримо, як завжди, про цікаві навушники. Їх зробила компанія Kiwi Ears спільно з відомим оглядачем Z Reviews. І це повнорозмірні закриті навушники, але найнезвичніше в них те, що це планари. Ну, тобто ми не так багато маємо закритих планарів взагалі, а в бюджетному сегменті тим більше. Тому що коштують вони $160. Посилання на магазин буде в описі. І в цілому давайте на них дивитися детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Кохана, що тобі подарувати на Новий рік? Ой, любий, навіть не знаю. Ну добре, дам тобі ще рік подумати. Ось така гарна на вигляд коробка, цікава кольорова схема, доволі приваблива поліграфія, навіть технічні характеристики тут наведені, хоча я не впевнений, що означає тут вольтаж. Інформація про Z Reviews та його участь в тюнінгу цих навушників. Все є. Тут у нас ось такий пластиковий ложементик, комплектний кабель, ну і безпосередньо навушники. Хотілося б тут бачити якийсь чохол, хоча б якийсь простий, але його тут немає. Ну, думаю, що для цього цінового сегменту це все ще терпимо. Дизайн навушників доволі привабливий. Вони обрали ось таку гарну комбінацію кольорів, як на мене, такий бусковий і чорний, виглядають разом прикольно. І також бачите, навіть деякі елементи вони зробили цього кольору. Здебільшого вони зроблені з пластику, за винятком цих петель, на яких тримаються чашки, ну і цих зовнішніх поверхонь в чашках. Вони мають таку класну текстуру, тут дуже <laughs> прикольно позюкати пальцями. Але так, треба не відволікатися на це. Оголів'я зроблено з пластику, сподіваюсь, він достатньо витривалий. Ну, принаймні, поки що вони в мене тримаються добре. М'яке наповнення цього наголівника, розподіляю вагу, ну, вони не важкі в цілому. Нормальної якості ось ця шкіра, тож тут претензій мало. Ось розмір регулюється без фіксатора, тому виставляти його рівним треба тільки на око. Ну, доволі м'яке регулювання, не прям таке, що один раз виставив і воно назавжди там тримається. Чашки мають всього один ступінь свободи. Причому я не розумію чому, тому що насправді в них є ось такий трохи рух от в цьому, навколо цієї осі, але він дуже невеликий. Тут можна було б його набагато більше додати. Але мені вони сіли нормально. Їх можна повернути, до речі, чашки назовні і тримати ось так пласкими, але Всередину вони не складаються, хоча для портативних навушників це було б плюсом. В цілому чашки зроблені з пластику, але він приємний на дотик. Амбушури доволі глибокі, хоча й невеликі. Давайте їх приблизно заміряємо. Ну, зрозуміло, що це дуже приблизні виміри. Тож, давайте ще разочок обнулю. Ось так у нас виходить. Ну, це, я думаю, 60 мм можна вважати. А ось так, ну, 45. Глибину заміряємо. Глибина виходить, ну, в районі 20 буде. Тобто в мене середні вуха, вони помістилися, але не прям так, щоб дуже вільно. В них гарна пасивна шумоізоляція, вони майже повністю закриті, але, як ви розумієте, вуха будуть перегріватися. Тут не перфоровані амбушури, закриті чашки, тому нагрів буде і доволі помітне притискання, тож на вулиці буде гарно ізолювати зовнішній шум, але треба буде робити перерви для того, щоб вуха встигли остигнути. Кабель зроблено змінним. До речі, що гарно, чашки під кутом розташовані, тож це забезпечує більш ергономічну посадку. Кабель зроблено змінним, використовуються звичайні 3,5 мм конектори, тому в цілому знайти йому заміну, якщо ви забажаєте, наприклад, кабель з мікрофоном, буде абсолютно не проблемою. Гарно тримають конектори. Сам кабель ось такий в ізоляції з тканини. Мені більше подобається силіконова, але тут принаймні вони зробили його достатньо м'яким для того, щоб мікрофонний ефект був мінімальний. Тож він отак іде до розгалужувача, тут навіть є повзунок, і ось такий звичайний 3,5 мм конектор в нього на кінці. В цілому, як на мене, я б сказав, що дизайн привабливий, ну а загальна якість, ну, мабуть, я б назвав її адекватною для цієї цінової категорії. Багато дискусій щодо цих навушників точиться навколо того, що в них є помітний driver flex. Тобто ось такий звук хрускіту, коли ви надягаєте їх на голову. Тому що тут у нас тонесенька полімерна мембрана випромінювача в закритому корпусі, і коли ми їх надягаємо, амбушури трохи сплющуються і створюється ось цей ефект, точніше, створюється тиск, який викликає ось цей хрускіт. А він виникає в мене, ну, з цією парою тільки коли я їх надягаю, і якщо надягати їх обережно, то ніякої проблеми це не викликає. Я в них доволі активно ходив там і стрибав, і не було жодних проблем. Тому для мене це не критично, але багатьох людей це засмучує. Щодо звуку, насправді цікаво вибрали вони тюнінг, вони звучать майже як нормальні динамічні закриті навушники. Тут від планару вони, головне, що взяли, це ось такий дійсно потужний бас. І акцентували саме середні низькі частоти. Як на мене, це оптимальний варіант. Але, звісно, багато хто полюбляє більш глибокий бас. Але тут глибокий бас теж присутній, він гарний, непогано контролюється, але він більше так працює на те, щоб побудувати основу треку, а не домінувати самотужки. Нормальна роздільна здатність, помітна кількість ваги і дуже гарний удар. Але в той самий час, ну, це, мабуть, все ж не басхедна моделька, тому що роздільна здатність середніх частот непогана і це компенсує все це. Тому що для трушної басхедності нам треба завалити все, крім низьких частот. Тут такого немає. Тобто бас акцентований, але не прям забагато. В цілому їх варіант тюнінгу дуже гарно заходить на вулиці, їх можна слухати не гучно, а завдяки тому, що вони закриті і в них правильно акцентований бас. Тому, якщо ви хочете берегти слух, то це непоганий варіант. В цілому бас збалансований і добре звучить із електронною музикою, і з натуральними інструментами. Ну і Get Lucky від Daft Punk. Ну, ви тут розумієте самі, класна електронна лінія, басова лінія електронна, і дуже гарна середні частоти, вокал і всі інші складові. Тому в цілому звучить гарно з цим контрастом. Massive Attack, Exchange. Тут трошечки хотілося б більшої текстурності і розділення низьких частот, але, ну, слухайте, для закритих навушників вони відіграють все це доволі непогано, з гарним відчуттям масивності і присутності. Середні частоти, в них доволі гарна технічність, але є додаткова вага, яка трохи цю технічність скрадає. Але ваги небагато, але в цілому є ось такий от ефект трохи такої аналогової теплоти. Не такої, що просто заглушає собою все і домінує, але трошечки от є такої більш цілісної подачі. Добре передають емоції, непогана динаміка, уявна сцена трохи більше середнього за шириною і десь середня за глибиною. В цілому для закритих повнорозмірних навушників, ще й недорогих, як на мене, результат доволі непоганий насправді. Тож, вони не прям критичні до якості запису, але, як завжди, кращий запис дає кращий результат на виході. І перший трек – це Nazareth Go Down Fighting, такий емоційний, драйвовий, агресивний. А вокал Фогерті, до речі, звучить гарно і доволі злобно, він в нього виразний, його ні з чим не сплутаєш. В цілому, навіть попри додану теплоту, агресія треку зберігається.
Ну і Wallflower від Peter Gabriel. Тут насправді потрібна більша сцена для повної передачі цього треку, але це до відкритих навушників. Але взагалі непогано все розділено і доволі приємно відіграється. По верхніх частотах в них насправді гарна протяжність, правильна передача атаки затухань, непогана роздільна здатність. Ну, звісно, шаруватість фактично ніяка, але кількісно їх трошечки відвели на другий план. Не прям сильно, але от трошечки його прибрали для того, щоб, мабуть, створити такий більш вуличний варіант і плюс зробити звук комфортним. Тому тут не буде якихось різких сибілянтів або чогось такого. Ну і перший приклад у нас це, якщо гарно записати верхні частоти, то вони будуть звучати гарно майже з усім. Ну і Sting тут прям перкусія, всі ці дзвіночки і всілякі повітряні штучки, вони звучать дуже класно. І другий приклад, Chris Jones, Long After You Are Gone, теж, якщо записати верхні частоти гарно, то вони будуть звучати чудово. І тут у нас гітара така насичена післязвуччями, і багато і вокал, і все це йде у верхні частоти, і там десь розчиняється. Ну і ці навушники це непогано відіграють, а при умові, що ми не будемо робити такі прямі порівняння з чимось відкритим. Тому що, ну, завжди, да, ми щось маємо в плюсі, чимось за це платимо. Тут завжди так, ну і в випадку навушників краща шумоізоляція в нас робить звук трохи гіршим. Щодо поєднань, їм в цілому потрібна потужність, тому якийсь сучасний портативний цапік, який може це видати, або плеєр їм будуть потрібні. Не те, щоб їм була потрібна якась тонна там ватт, але більше, ніж видають звичайні там, не знаю, смартфони чи планшети. По порівняннях в них насправді дуже чітка окрема ніша на ринку, і тому порівнювати їх з чимось типу FiiO JT7, які теж планари десь коштують стільки ж, сенсу немає, тому що JT7 вони відкриті, вони дадуть більшу сцену, більшу детальність, там прозорість і все таке, але майже нуль шумоізоляції. Якщо порівнювати їх з іншими закритими модельками, ну я не знаю, там FiiO FT1, ну хто буде з дерев'яними чашками там ходити на вулиці, я маю сумніви. Але якщо порівнювати з ними, у FT1 не такий виразний і помітний бас, але трохи більше акценту на верхній середині і верхніх частотах. В цілому, якщо Думати про ці навушники, то треба мати на увазі, що не варто від них очікувати результатів типових планарів. Якщо ви розумієте, що це закрита моделька і вони більше відтюнінговані так от в бік низьких частот і додаткової ваги, то можете їх розглядати сміливо. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.